Далі до слова запрошується кандидат педагогічних наук, доцент кафедри українознавства Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Галина Стечак. Вітаємо вас! Тема доповіді «Медична лінгвістика та професійна етика. Аналіз мовленнєвої поведінки медичних працівників у складних ситуаціях».
Він вімкнений, так? Нам вімкнути? Так. Кажуть колеги, що ми би могли присідати. Може, я так почну? Так? Та немає.
Стечак, вони змінили Ягело і Стечак.
На 11:15.
Тепер ідуть по порядку, бо нас просили змінити, будь ласка.
Так.
Стечак прізвище.
Угу.
Стечак, Ягело змінено, а тепер знову як в програмці є. Будь ласка.
Отже, так зручно буде, як я буду сидіти, так? Добре. Отже, тема моєї доповіді є медична лінгвістика та професійна етика. Аналіз мовленнєвої поведінки медичних працівників у складних ситуаціях. Медична лінгвістика і професійна етика є фундаментальними аспектами медичної практики, мають важливий життєвий вплив на спілкування між медичними працівниками. Це треба нам перегорнути, так? Ця кнопочка. Угу. Спілкування з медичними працівниками, їхніми пацієнтами, особливо в ситуаціях, які вимагають великої обережності та спеціальних навичок. Комунікаційні навички медичних працівників включають вербальну та невербальну комунікацію. Звичайно, що вербальна комунікація вимагає від лікарів інформувати пацієнтів чітко. Ой, то назад, чекайте. Так. Зрозуміло, емпатично, пояснюючи діагнози, процедури та лікування. Використання мовленнєвих абревіатур та спеціалізованої термінології в медичному спілкуванні може створити проблеми для пацієнтів, які не розуміють медичну термінологію. Це, звичайно, призводить до непорозумінь, підвищення рівня тривоги, стресу у пацієнтів. Медичні працівники мали би бути уважними до своїх співрозмовників, намагатися використовувати доступну та зрозумілу мову. Ну, візьмемо, до прикладу, пацієнтка прийде до лікаря і отримує діагноз гіпертрофія лівого шлуночка. Лікар пояснює цей діагноз, використовуючи багато медичних термінів, абревіатур, припустимо, такі як ехо, КГ, ТТГ, не звертаючи уваги на те, що жінка не розуміє цю термінологію.
В цьому випадку відсутність зрозумілої мови створює непорозуміння і підвищує рівень тривоги у пацієнтки. Тому лікар міг би пояснити діагноз, використовуючи чітку та зрозумілу мову. Ну, припустимо, у вас є проблеми з серцем, де одна частина шлуночка є більшою, ніж повинна бути. Ми визначили це за допомогою дослідження. Ми розглянемо, як це впливає на ваше здоров'я, та надамо рекомендації з подальшого лікування. Невербальна комунікація охоплює жести, вираз обличчя, тон голосу і, звичайно, що відіграє важливу роль взаємодії з пацієнтами, допомагаючи створити комфортну атмосферу. Коли лікар використовує адекватні жести, міміку обличчя, це підсилює ефективність комунікації, допомагає пацієнту легше сприймати та розуміти інформацію. Дуже важливим є тон голосу, оскільки виражає різні почуття від емпатії до підтримки. Всі ці аспекти невербальної комунікації сприяють покращенню взаєморозуміння між лікарем та пацієнтом і, звичайно, створенню такої довірливої атмосфери під час медичного візиту. Психологічний ефект мовленнєвої поведінки також варто брати до уваги, оскільки медичні працівники, які виявляють співчуття та підтримку через слова, вирази обличчя, можуть полегшити стрес та тривогу у пацієнтів, які зазвичай виникають під час медичних процедур та лікування. В історії медицини важливим таким прикладом є лікар Джеймс Сімпсон, який працював в середині 19 століття і спеціалізувався на гінекології та акушерстві. Він вперше впровадив анестезію шляхом використання ефіру під час пологів. Ну, ця інновація дозволила жінкам переносити біль з меншим дискомфортом. Так? Цей лікар не лише розробив метод анестезії для пологів, але зумів ефективно донести свої ідеї, враховуючи психологічний стан своїх пацієнток. Він докладав зусиль, щоб переконати суспільство та медичну спільноту в важливості анестезії під час пологів, зокрема пояснюючи переваги та безпечність цього методу. Важливими аспектами медичної комунікації є емпатія та співчуття, оскільки вони впливають на відносини між лікарем та пацієнтом. Емпатія полягає в здатності співчувати, розуміти пацієнта, розуміти його почуття та ставлення до хвороби. Співчуття, звичайно, передбачає бажання допомогти та проявити турботу про пацієнта в складний для нього час. Лікар має бути чесним та обачним у сповіщенні про поганий діагноз, одночасно проявляючи велику співчутливість. Емпатія в цих моментах може допомогти пацієнту і його родині зрозуміти та прийняти діагноз, сприяти психологічному комфорту. Під час лікування важких пацієнтів важливо виявити повагу до їхнього вибору щодо лікування та покращити якість їхнього життя.
Паліативний лікар Елізабет Кюблер-Росс, відома своєю роботою з пацієнтами на останній стадії захворювання, вона стала символом емпатії та співчуття в медичному світі. Ця лікар висловлювала співчуття і розуміння пацієнтам, які стикалися з смертельним діагнозом та наближенням смерті. Вона активно спілкувалася з такими пацієнтами, допомагала їм виразити свої страхи та бажання щодо кінця життя і робила це з великою турботою. Ця лікарка зробила великий внесок в розуміння психологічних аспектів смерті і стала важливим прикладом того, як медичні працівники можуть надавати не лише медичну, а й психологічну підтримку своїм пацієнтам. Її робота сприяла розробці паліативної медицини та покращенню якості життя пацієнтів на завершальних етапах їхнього життя. Важливими є також етичні аспекти медичної комунікації, які лежать в основі взаємодії лікаря і пацієнта. Однією з ключових складових цієї взаємодії є збереження конфіденційності, яка пов'язана з лікарською етикою. Лікарі зобов'язані зберігати особисті дані пацієнтів як важливу таємницю, і це має велике значення для підтримки взаємної довіри, забезпечення обміну інформацією між медичними працівниками та пацієнтами. Важливими є також культурні розбіжності, які мають значний вплив на медичну комунікацію. Тобто медичні пацієнти та медичні працівники можуть мати різні уявлення про медичні практики, ставлення до хвороби та лікування, по-різному сприймати симптоми. І важливо мати таку культурну компетенцію, щоб розуміти та поважати ці розбіжності, а також навчитися ефективно комунікувати з пацієнтами різних культур. Так. Працівники в галузі медицини також стикаються з вимогами та стресами, які пов'язані з високим рівнем обслуговування, з високим рівнем відповідальності. І тут має велике значення професійна етика, яка вимоги до якості медичного обслуговування, які роблять їхню роботу особливо важкою. Цей стрес може впливати на їхню мовленнєву поведінку, роблячи менш емпатичними та доступними. Психологічна підтримка та тренування відіграють важливу роль у збереженні емоційного стану самих медичних працівників.
Важливо, щоб медичні працівники відчували, що їхні потреби та емоційний стан підтримуються на робочому місці, щоб вони могли надалі надавати високоякісну медичну допомогу, зберігати емпатію у важливому процесі. Таким чином, медична лінгвістика означає не лише володіння медичною термінологією, а й також вміння передавати складну медичну інформацію зрозумілою, доступною для пацієнтів. Ця спроможність є вирішальною, оскільки правильна та зрозуміла комунікація є основною складовою правильної діагностики, лікування, довіри пацієнтів. Вміння вислуховувати та відповідати на питання, пояснювати хворобу та методи лікування, також виражати співчуття, підтримку, створюють такий зв'язок між медичними працівниками та пацієнтами. З іншого боку, професійна етика вимагає від медичних працівників високого ступеня дисципліни, дотримання стандартів поведінки. Це охоплює такі аспекти, як конфіденційність, повага до прав пацієнта, відмова від будь-якої дискримінації та забезпечення пацієнта інформацією про його права та можливості у виборі лікування. Однак завжди варто пам'ятати і про емоційний стан самих медичних працівників, адже і від цього залежить не лише якість медичного обслуговування, а й їхнє фізичне та психічне здоров'я. Дякую за увагу.
Дякую.